Report.
Та я не хочу не слухати ваші репорти. Сюда! Ух, ти мене поранив. Може, краще відгрузитися? Та пофіг. Ми ж Макс Пейн. О. Ще один прохід. О, тут броньовані. А чого ви не виходите?
Damn! Shoot! Grenade! Coward!
Ой-ой-ой-ой-ой, друзі, ви що? Пано класно їм там завалив. Нормально. А ви не очікували, друзі, що так буде? Я сам в шоці.